У нас, чоловіків, є така коробочка в голові, в яку ми думаємо. Вона називається порожня коробочка. І цілком логічно мати все розкладено по коробочкам: в одній сім'я, в другій хобі, в третій робота і так далі. І нас часто питають, про що ти думаєш. І дивна відповідь дуже, але зачасту буває так, і це цілком правдиво, що ми ні про що не думаємо. І візьмемо коробочку з нашої кімнати і проговоримо про відносини. Відносини між близькою людиною, романтичні стосунки. Чи взагалі варто нам рухатися з тією людиною, з якою ми разом. Бо від того залежить наше щасливе життя.
На рахунок сім'ї, сімейного першого питання, то баланс можна віднайти, коли у вас якісь є спільні інтереси, наприклад, коли у вас якась є похожа ціль, наприклад, там, не знаю, вивчення мови або ваше загальне якесь хобі є, там, ви любите подорожувати, ти подорожуєш, світогляд гарно розширяється в тебе, і ти получаєш від цього задоволення, відповідно, не може бути ніяких негативних емоцій, і ви завжди будете тільки прогресувати, і все буде йти так, як типу, так, як вам хочеться. Тобто нема, є такі, ну як такі, як люди нав'язують думку, що там 30 років і тобі вже там треба дитину робити або щось типу того, то все, немає ніяких шаблонів, треба жити емоціями, бо тому що не знаю, що буде через, ну, буквально на наступний день. Вот. Сімейний баланс віднаходиться, підсумуємо, сімейний баланс можна віднайти і жити в гармонії, якщо ви підтримуєте і стимулюєте один одного, мотивуєте правильними речима.
Друга коробочка – це робота, кар'єра, бо кожен чоловік хоче досягнути тих чи інших висот, хоче досягнути фінансової незалежності і взагалі заробити багато грошей. Це якби нормально, щоб почувати себе впевнено.
Друге питання про коробочку з роботою і кар'єрою. Віднайти там баланс теж не знаю, ну, як в мене, я скажу, як персонально моя, як в мене складається, то знову ж таки до фінансів я ставлюся спокійно, скажімо так, я не хочу їх там, як той шахтар, заліз в ту шахту і довбає, і надіється, що там скоро буде золото. Ні, я живу сьогоднішнім днем, вот, і мені на роботі, наприклад, і в кар'єрі, щоб її побудувати, головне люди, які тебе будуть навкруги тебе, наприклад, твої колеги по роботі. Важливо, якщо вони Десь близько, похоже, якщо ви займаєтесь чимось разом, наприклад, ходите там в сауну, чи ходите, займаєтесь якимось спортом, чи відвідуєте одні, ну там, не знаю, сім'ями кінотеатр. Тобто згуртуєтесь, комунікуєтесь, відчуваєте один одного краще якось, і по емоціям воно стає до тебе, ця людина стає ближча, і з цією людиною ти так само можеш, ну, таких 5 колег на роботі, наприклад, і з тими людьми ти вже можеш в майбутньому навіть взяти знання від чоловіка, на якого ти працюєш, з тої компанії зібрати свою компанію, і ви, можливо, можете відкрити своє щось в майбутньому. Тобто і робота, і кар'єра, все може бути в одному місці, тільки все залежить, в якому ти місці і хто тебе окружає. Тобто соціум теж дуже важливий для формування твоєї думки і бізнесу, якщо ти відчуваєш, що ти можеш робити якийсь бізнес. Тобто я такий більше виконавчий, я можу на когось працювати, мені не створює ніякого, ну, дискомфорту. Тобто мене не стоїть за мету там розвиватися як бізнесмен. Вот. Ну, можливо, ці люди, які тебе будуть окружати, вони тебе якось сформують в дружню якусь компанію, і ви будете щось гарно робити і заробляти. І ще є така штука, як питання в собі потрібно шукати, а не в людям їм задавати, чи там в книжках копатися, бо то все якби мурашки одної людини. Тобто тобі потрібно залишатися на самоті частенько і питатися, чого би ти хотів іменно, закриватися від всіх, бо тому що всі думки, вони якби збивають тебе з твого шляху, нав'язують тобі чогось. Мозок як губка. Вот. І в ці моменти потрібно віднайти себе і чітко йти і не забувати, куди, що, як ти хочеш і ким ти хочеш бути. Наприклад, в тебе в голові є моделька, в тебе є в голові емоції, в серці є емоції, воно тебе кудись постійно кличе, але так як ти гуртуєшся з непотрібними, наприклад, людьми, або береш погані шаблони від, не знаю, від таких нав'язаних всяких ситуацій, відповідно, треба багато часу приділяти якби собі на самоті і розбиратися, і не забувати, для чого ти, і шукати, віднайти професію дуже просто. Просто сісти, там, не знаю, півроку, зробити собі, прописати якийсь інтервал, наприклад, медитацію, промедитував, повністю направився на це, і більше ти в житті ніколи не будеш працювати, наприклад, жодного дня, бо тому що ти будеш получати задоволення від того, що ти втратиш свій час. А трата часу – це основний ресурс. Тобто, і все. У нас тут не за гроші ми живемо, ми тут живемо за час.
100%.
То саме важливе, що ти розмінюєш свій час, а от на що ти вже його розміняєш і з чим ти звідси підеш, з якими знаннями, оце саме головне.
І третя коробочка – це Це дружба, це соціальні зв'язки, бо ми оточуємо себе людьми і дуже важливо розуміти, чи це правильні люди, чи ми можемо покластися на них. Бо це спільно проведений час, це є емоції прожиті разом, це є різні курйозні ситуації.
Третя коробочка — це було про друзів, соціум. Ну, то вже я трохи зміксував то друге питання, що якщо в тебе є якісь там, ну, не знаю, у нас же все йде з дитинства, і виходить, в тебе з дитинства, ти формуєш себе з дитинства, твоє я, весь твій світогляд, світобачення на стосунки, як би ти хотів дітей, наприклад, твоя сім'я тобі дає приклад, як би ти хотів виховувати дітей, або як би ти хотів комунікувати з людьми. От. І ці всі такі дитячі класні ситуації, коли там, наприклад, ну, банальні такі, ти там гуляєш з знайомим чи там з другом, не знаю, там різні відносини. І ти там, наприклад, не маєш сьогодні кишенькових грошей, а він має. І він іде, купляє там цукерки і не їсть то все в одне лице, типу, а бере банально просто тобі. Ти навіть не просиш, а він тобі сам пропонує і дає. І, типу, світ, і всередині тебе світло, і ота доброта, вона зароджується з того маленького, коли тобі 5 таких ситуацій робиться, а шосто вже доходить в тебе в голові до автоматизму, що ти йдеш в магазин і ти знаєш, що ти не купиш собі тільки одну цукерку, ти вже купляєш як мінімум йому, а там ще може і Петі, і Феді, і тому подібне. Та, але... От. І потім, коли там виростаєш, сформування такого твого доброго світу вже сформоване всередині тебе, і ти шукаєш таких самих добрих людей. Тобто, ну, в тебе в голові є певний такий шлях тонкий, наприклад, там в кінці, світло в кінці тунелю, та? І ти знаєш, що от чувак, який п'є пиво або курить сигарети, або там, або ти то робиш, ти п'єш пиво і куриш сигарети, ти не будеш тягнутися до чувака, який ходить в зал або грає в футбол. Тобто в кожної людини, то дуже важливо для соціуму і взагалі для людей, і для дружби, в кожної людини зрозуміти для себе, що в кожної людини будуть друзі, і є друзі, і буде кохана людина, кожен з нас буде щасливий. Тобто то без проблем, неважно хто ти, чи ти там за наркотики, чи ти там за якийсь ЛГБТ, чи ти за ще якусь двіжуху, типу, то все неважливо. Ти будеш щасливий, просто, типу, ну, не втрачай надії, роби то, що тобі подобається, живи там, не знаю, в кайф, кайфуєш від того, і такі самі позитивні, там, не знаю, тож люди, які в тій темі крутяться і будуть до тебе приєднуватися, і вам буде добре. Тобто немає одної правильної і щасливої модельки на землі. Такого не існує. Це не ідеальна земля, ми всі грішні, ми всі якби недосконалі, і ми мусимо приймати один одного такі, як ми є, бо тому що всі змучилися від війн, Всі змучилися від розподілу по кольору шкіри, по релігіям, то нікому вже не інтересно. Тобто воно вже відходить на другий план. Всі шаблони починають, всі ілюзії починають пропадати. І я надіюсь, що всі якось вживуться, всіх буде все якось побільше друзів, і всі будуть якось соціально тепліші, добріші і розвинутіші, тому що негатив породжує тільки негатив. Не працює так, що ти підставив щоку, тобі влупили, потім ти кажеш, давай ще в ту для балансу. Такого нема. Типу, ти на агресію переважно відповідаєш агресією, тому що і одиниці можуть стерпіти, нічого не сказати або не дати відповідь, тому що вони розуміють, що агресія породжує агресію, і тим все не кінчиться. Тобто ви до кінця життя будете один одному цей по щокам бити. От.